Доброго дня. Ми сьогодні в тирі «Динамо» приїхали а, трішки постріляти, відстріляти нашу бенчрес п'ятдесят. Також ось наша з гівна і палок мішень, потестимо, що воно таке. А, і, до речі, ще є одна мішенька, отако перекати поле, чи як вона називається, тож подивимось, як вона працює. Тут галерея на п'ятдесят метрів, тож для двадцять два ел ер дуже зручне місце. Зараз дійду в ту сторону, то зніму там зі сторони стрілецької позиції, як це виглядає. А в сусідній галереї, до речі, стріляють з ар п'ятнадцять. Ну, кому цікаво, на п'ятдесят метрів, можете, звісно, сюди приїжджати. От. А коштує галерея тисячу гривень за годину, тому або ви одні, або у вас група, компанія, ціна залишається так само тисяча гривень на годину і тарифікація кожні п'ятнадцять хвилин. Тобто можна на час п'ятнадцять проїхати, наприклад, або там на час сорок п'ять, або на взагалі на п'ятнадцять хвилин. То це як вам буде зручно. Ну, поки так, потім а, трішки познімаємо ще. І так, ми вже на місці. Зараз а, у нас окрема кімната. Зараз я вам все покажу. Ось такі місця для стрільби. Тобто ми можемо відкрити або верхній рівень, а, ну, звісно, або середній, або нижній. Відстань чітко п'ятдесят метрів. Ось там, де ми розставили наші мішеньки. І ось є наша перша жертва. Зараз фокус наведеться. Це таке з Китаю. Да, перше влучення на п'ятдесят метрів. Зараз хвилинку. Ось перше влучення. І що ми бачимо? Що метал трохи поїхав. Ну, тож, тож треба буде відрихтувати молотком. А моя мішень взагалі виявилась непрацездатною, бо <laughs> після першого пострілу вона, по-перше, перегортається, не дивлячись на грузи. А по-друге, а, її, звісно, гне повним ходом. От. Ну, будемо продовжувати. До речі, є вже деякі дуже цікаві результати на мішені. І покажу трохи згодом.
Что с ней есть?
І так, ми відстрілялись, мішеньки віддали організаторам. Роман. Дуже приємно було познайомитись особисто. Звісно, я трішечки зберегу інтригу, то я собі підрахував орієнтовну кількість балів, скільки там повинно бути. Але поки не буду, не буду роз, розказувати, потримаю трохи інтригу. Роман в понеділок вже а, видасть фінальні результати а, цього осіннього бенчресту, то а, в описі залишу там в понеділок додам посилання на результати. А, до речі, дуже гарно, я би так сказав. Ну, звісно, це очікуваний результат. А, полетів R W S п'ятдесят. Дуже. Я прям був приємно вражений. І на диво я ще встиг, по-перше, відстріляти C C I R. Я не очікував від них якогось там шаленого результату, але непогано, як тренувальний набій, то, мабуть, що да, має бути. І ще встиг відстріляти Селлер Білот. І ось тут а, незрозуміла ситуація, тому що перша група, ну, майже в один отвір. Ну, я там додам, може, до цього відео потім ще повставляю, якщо е, опаную програму по відеомонтажу, е, додам е, мішеньки в цей момент, да, ну, то таке. А, то Селлер Білот непогано, було приємно. А ось друга група Селлера чомусь, ну, її так трішки розкидало. І, до речі, з цим C C I R е, ситуація так само. І коли я пристрілював, я навіть думав, що залік я буду стріляти саме C C I R, тому що, ну, реально непогано. Але потім друга та третя група щось е, мене так, скажімо, збентежила. Тому все ж таки стріляв R W S-ом і, ну да, R W S, R W S могёт. От. Тому поки так, чекаємо понеділка, чекаємо результатів змагань. Я, звісно, судячи з попередніх результатів змагань бенчрест, котрі були у вересні, я побачив результати учасників минулого разу, і я А, розумію, хто наскільки приблизно може настріляти. І я зі своїм результатом, звісно, ну, в призи я, скоріш за все, не попадаю. Але, з іншого боку, це мої перші змагання в житті взагалі. Да? Навіть не беремо там калібр, а це мої перші змагання по бенчресту. Ну і якщо я там заїду в п'ятірку, ну це буде круто. Якщо в десятку, теж непогано. От. Ну, понеділок, понеділок вже нам покаже, що і як. Дякую, що подивились. Вибачайте, що мало стрільби, а все ж таки останні ролики то все моє а, розмови, да, якісь думки з цього приводу. Але поки а, не навчився я знімати контент, тому, ну, вибачайте. Гарного всім дня, дуже був радий, що додивились до цього моменту, і до зустрічі наступного разу.